Актор Дмитро Лінартович став на захист України в перші дні повномасштабної війни. Спочатку був у теробороні Києва, а пізніше перейшов у десантно-штурмові війська Зе Ес У.
Творча професія мені дозволила просто цим проникнутись. Знаєш, це як я собі сказав, все, тепер ти військовий, ти просто виконуєш те, що тобі говорять. І стаєш воїном, тому що прийшов загарбник московит, який хоче що? Захопити, і ми йдемо у відсіч.
Одна з найвідоміших ролей Дмитра – військовий льотчик у пригодницькій мелодрамі «Той, хто пройшов крізь вогонь». Коли Росія розпочала війну на Сході, актор отримав повістку, пройшов підготовку, але тоді на фронт не поїхав. Продюсер фільму «Осінні спогади» домовився з Міністерством оборони, щоб Дмитра залучити для зйомок. Тож актор продовжив службу на військовому телебаченні, а паралельно грав у картині. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році Дмитра призвали до армії. Тоді він і записав музичний альбом «Мобілізація». Там пісні і про кохання, і про патріотизм, і про волонтерство. Зараз Дмитро співає під гітару на творчій зустрічі.
Бажання вижити курсант на війні відчує, а поки, щоб не схибити смугою перешкод прямує.
Люди не стримували емоцій, кажуть, що чекають кожного захисника додому живим.
Я і прийшла їх послухати, оцей окопна, тому що дуже болить. У мене син зараз на передовій. І взагалі кожна пісня, історія, кожну записала для того, щоб її переслухати.
Це настільки від душі сказано і настільки воно правдиве і патріотичне. Тому я так сприймаю, ну дуже емоційно, все це накладається на мене, робить такий від, відбиток.
Благодійний захід відбувався у рамках музейно-патріотичної програми «На цій землі нас не здолати». Усі зібрані кошти передають військовим.
Це всі, хто є відвідувачі, кидають ці гроші паперові туди, аби передати воякам для їхніх потреб. Це і для машин, скажімо, і для всіх потреб, які зараз сьогодні є.
Дмитро Лінартович навіть на фронті не забуває про творчість. Записує нові пісні у воєнний час та обіцяє, що після перемоги обов'язково випустить новий музичний альбом про незламність українців. Віталій Залевський, Микола Довгий, П'ятий канал.